Так, ну що, ми повертаємося до вас, дорогесенькі, і у нас вже, знаєте, побільшало людей в студії, тому ви можете бачити прекрасну пані Тетяну Шуляк, голову фонду GoodWill. Ми вас вітаємо в Ранок Live.
І ми вас вітаємо.
І, друзі, доки ми були на музичній паузі, ми вже розповіли нашій чарівній гості про те, яка у нас сьогодні тема, і поділилися тим, як рано ми прокидаємося зі святом. Проте наша гостя зовсім не здивувалася, на що вона відповіла, що я кожного ранку так встаю, і зараз вона нам більше розповість саме секрет того, як вона так легко прокидається вранці.
Нам сказали тю.
А хто вам сказав, що це легко?
Це нелегко було.
Так от, Аліна, ти бачиш, ти взяла, забарвила оце от вислів пані Тетяни. Ні, ну добре.
Давай комент зроблю. Значить, нелегко перші 7 хвилин, коли тобі треба сповзти з ліжка.
Зідрати себе.
Як вам буде?
Здерти.
<laughs> Як вам буде?
Ні, ну давайте...
У нас Свят любить підсилювальні ефекти.
Ні, я люблю по-справжньому що сповзати. Та ми віддираємо.
От тяжко, поки ти здираєшся з ліжка, повзеш до ванної кімнати, не вмикаєш світло, бо то прям жесть.
О. Та це...
Да, оце десь рукою, ну ти все розумієш, де ти в тебе щіточка, зубна паста.
Так і що, це в темряві ти намацуєш все? Ні, ну та. До якого моменту?
Вмиваєшся, йдеш до душа. І от ще під душем ти стоїш, тебе трішечки підшатує, да, а потім такий, опа, огонь. А особливо, якщо це після гарячої води холодненька, ти такий краса, все.
Тобто це що, 10 хвилин оце там?
7 хвилин, оце ти отакий, а після 7 хвилин в тебе включається мозок, ти розумієш, що тебе треба зробити зарядочку, там пойожитися, може пробіжечку, може там ще є у кого які улюблені там всякі дії.
Хоп. І все. І за скільки хвилин ти готовий вже, як то кажуть?
І за 2 години ти прям красавчик, ти вже о 8 працюєш повноцінно, в тебе мозок працює, все.
Ждіть. А кава? А кава?
Після всіх тренувань, перед робочою, перед там, тим, як ти відкрив ноут, ти кави.
Ага. Ну там.
Або по дорозі на роботу, бо за рулем дуже круто попити кави і подивитися, як сходить сонечко, <laughs> заїхати на заправочку, да, і т.д.
Та, заїхать на заправочку, кавусик п'єш.
і т.п.
Слухайте, клас, клас.
Ну що ж, а ми щиро раді бачити вас у нашій студії. Знаємо, скільки добрих справ ви зробили і скільки ви нам сьогодні розповісте. І, друзі, ми дуже часто в нашій студії зустрічаємо гостей, волонтерів, котрі є головами, засновниками саме благодійних фондів. Але за кожним фондом, за кожним добрим ділом стоїть, знаєте, ось це рішення. Рішення того, що це буду робити я. І це стоїть ще перед тим, як створюється взагалі склад, будинок, речі з'являються. І тому у нас таке одразу до вас перше запитання. Розкажіть просто про себе і з того, як ви до цього рішення прийшли і чому зрозуміли, що Ви це повинні робити.
До якого рішення?
До того, щоб допомагати людям, бо це є рішенням.
<laughs> В мене не було варіантів <laughs> рішення.
А, вас поставили перед фактом, типу,
В мене поставила перед фактом моя мати, яка мене народила і виховала так, що ти
не можеш інакше.
завжди допомагаєш людям, якщо вони потребують допомоги. Тобто в мене до 22-го в мене є такий немаленький бекграунд, коли я завжди це робила для себе, тому що мене так виховали, це моє було. А чому 24-го? Бо я сказала 22-го, навіть не знаю чому, бо, мабуть, планувалося все 22-го, а не 24-го.
Ну, може.
Може все, да. 24-го коротенько, дуже смішна історія, ну не смішна вообще зовсім.
Ну, тоді було всім не смішно, але...
Да, тоді було все не смішно, але після... То я зустріла війну з книгою у руках, сидячи на своєму ліжку, читаючи в 4:20 ранку, бо 23-го мені полагодили зуби, він дуже болів, і я не могла спати всю ніч, і я читаю книгу, яку я навіть гадки не маю зараз, і в мене так, я читаю книгу, а навпроти мене вікна. Я читаю, читаю книгу, і в мене отак от починають вікна гуляти волною. І я така, в смислі? <laughs> Що?
Так, а ну назад в книжку, може, це ото прибачилося, та?
Да, але, ну, може, я не спала добу, може, мене трішечки заглючило, може, там щось, ну, така, і я така, ну, в смислі, убираю книгу, і так, і я не розумію, ну, починає все блим.
Ого.
Коротше, оце все почалося. Я не буду розповідати, що, бо ми всі чудово знаємо, що. Зі своїм хлопцем ми отакі в дебільному стані ходили до вечора. Бо ми навіть, мені здається, не спілкувалися. Ми просто їздили по Києву, дивилися, як люди бігають з чемоданами, як бахають.
Готівку знімають, там ще там щось.
Ми не знімали. Ні, ми просто наблюдали, що коїться, бо ми не розуміли, що коїться.
Угу.
Ніхто з нас 23-го цього не вірив. Я взагалі 24-го планувала віддати завдаток за першу в своєму житті квартиру. <laughs> Тому, ну, ні, ми не...
Ого. Ну,
Да. А ввечері ми прийшли, я спустилася в нас в квартирі, в домі, в квартирі, в підвалі була кафешечка, і ми просто ввечері згадали, що ми не їли. І я спустилася до кафешечки замовити їжу. І я сиджу, а там така open кухня в них, open kitchen, і я сиджу на цій барній стойці стійці і дивлюся, як повар готує, і, мабуть, в мене було дуже радісне вираження обличчя, бо він таки повертається до мене, каже, що, перша війна в житті? А я така, ну, как би, да.
кухар підтримать вирішив. Ну, как би да, а що?
А він такий, а в мене друга! І такий прям...
А в мене прям резонанс в голові. А я кажу, що друга звідки? Бо він, типа, дуже молодий для бекграундів.
Ага.
А він каже, а я в 14-му приїхав з Донецьку сюди до Києва, відкрив кухню. Ну, коротше, якщо треба буде поїсти, приходь. Я така говорю, ну, що коїться? А навіщо поїсти? В мене якось я, ну, заробляю, я можу піти купити. Він такий, да-да-да-да-да-да-да-да.
Всі так казали.
Тобто він щось знав, і я кажу, це тільки для мене така опція, чи можу в домовий чатик написати? Він каже, та всім можеш сказати, що якщо комусь потрібно буде їжа, ти можеш до мене прийти. І я взяла і написала в домовий чатик. 25 лютого я прокинулася, в мене з 10 до 7 стоїть сон на телефончику, бо треба спати з 10 до 7 або там до 6, щоб не турбували.
Ну, бажано, бажано.
Да. І я прокидаюся в 7, бо в мене там 1 001 000 дзвінків, сповіщень в усіх месенджерах. Я не розумію, що коїться. Відкриваю телефон, пролистала, подивилася одне, друге, інше, третє. І розумію, що вчора, 24-го, хтось з чатику злив мій номер телефона в Цензорнет, в телеграм-канал, і написали там, а в мене дуже-дуже легкий номер телефона, і написали там: оцей номер телефона допомагає всім під час війни.
Ой-ой-ой. Ой.
25 лютого ввечері в нас була величезніше угрупування волонтерів, бо як на телефон писали ті, кому потрібна була допомога, так і ті, хто хотів допомогти. В мене 3 ноутбуки, вже мені для роботи потрібно було. Я ніколи не викидаю ще старі, в мене є така фішечка. Я роздала свої ноутбуки волонтерам. Вони сиділи, відповідали в месенджерах на всіх моїх чатах. Ми поробили одразу Google таблиці. Ну, я по другій спеціальності закінчила магістратуру адміністративного менеджменту.
О.
І я в попередньому житті, да, я маркетолог і проєктний менеджер, і я дуже полюбляла такі проекти, бо я знаю, є що з ними робити.
То все склалося ідеально прям.
Тому в мене там до вечора 25-го, да, в мене все вже було чотенько, вже працювали, ми вже розуміли, кого звідки забирати, кому допомагати.
Вам це навпаки навіть було, да? По кайфу.
В мене все, от в нас все склалося дуже-дуже-дуже чотенько. В мене не було отого моменту, коли, а може виїхати, а може страшно, а може бомбить, а може я там на четвертий день війни вже кулі з ніг доставала у наших волонтерів. Тому, ну, как би, в мене не було цього моменту подумати, чи може переселенка все ж таки чемоданчики чухнути.
Угу.
Ні, ми просто почали працювати тільки в трішечки в іншому ракурсі свого життя.
І в такому оце от ритмі, оце з 25-го, фактично, лютого 22-го.
Да, от повноцінно з 26-го, прям повноцінно, коли ми вже розуміли, що в 7 ранку в нас почався робочий день, і ми вже, ну, це ж треба було структурувати, ну, там, близько 60 автівок людей, які трансферували одного з іншого, в когось закінчилися ліки, позакривалися магазини, аптеки, потрібна була їжа, хтось телефонує, що в нас є їжа, забирайте, хтось з ресторанів почав готувати, десь люди почали згрупуватися в шелтерах, в підвалах, в це.
Угу.
Вони всі телефонують, військові телефонують, а телефон же ж усюди мількає, його ж усюди розпространяють.
У вас там розривало, та, напевно.
Да, в мене ну, телефон розривався просто по сумасшедшому. Мені прийшлося на п'ятий день війни його заблокувати на входячі дзвінки, бо з операторами поміняти нічого не можна було б зробити, там кол-центр, лінію <laughs> ніхто не працював, всі поїхали.
Ну та, тоді та.
І, да, і ці ж оці там 2-3 доби, коли ти не виходиш з ета, а дзвінки неможливо просто було навіть взяти телефон до рук, бо постійно він телефонував. На месенджерах ми людей всіх розсадили, на смски відповідала я і Каріна, яка була моя там близька-близька помічниця на той момент, зараз в мене теж близька-близька Каріна є. І ми оце ну, тобто основним завданням було розподілити потік запитів таким чином, щоб всім іншим, там, умовно, там, 80 людям, які хочуть допомогти, було що робити, а вони не сиділи і не дивилися на мене і казали, що робити, куди їхати.
Угу. Ну та, правильно делегувати всі там різні обов'язки.
Да. І на це мені там знадобилася доба, щоб я вообще змогла зрозуміти, що бо я... В мене це перша війна в житті. В мене це...
І був ще та стрес, якби був.
Можливо, я про це дізналася там спустя рік, що напевно таки то був стрес.
Ага. <laughs> Але ніхто тоді якби на це так не зважав уваги.
Ні, коли стало трішки, що є стрес в моєму організмі, я зрозуміла, коли почав закінчуватися 22-й рік. Бо коли Ні, коли почався закінчуватися 22-й рік, нарешті весь всесвіт зрозумів, що треба робити.
Втомилися?
Всі обізначили свої зони відповідальності, у всіх все вирівнялося, тобто всі почали там, всі почали зміщатися з центральних регіонів України на більш прифронтові. Тобто все у всіх почало бути під контролем. І ось коли я побачила, що у всього Україна стає для просто людей, яким я являюся, да, для громадянкою України, що Україна стає підконтрольна, що всі магазини працюють, аптеки працюють, у тебе є якесь відчуття, що ти можеш в бірушах поспати, в двойних, в double бірушах, бо <laughs> все ще гучненько, да.
Ну та тут.
І тоді ти трішки, тобто ти перестаєш працювати в ритмі оцього постійного і в тебе починається, в тебе з'являється час, щоб поспати, наприклад, більш ніж там 3-4 години на добу.
Угу.
І тут починає вилазити оцей ось стрес, <laughs> із-за якого ти починаєш робити ранкові зарядки, шукати собі можливості поплавати в басейні, які повідкривалися. Ну, тобто, що...
Але насправді скажу, що це дуже дивовижно слухати вас з тими емоціями, як ви з нами цим ділитесь, тому що коли ти заходиш в інстаграм-сторінку, ти дивишся на Фейсбуці, ти бачиш статистику, ти бачиш роботу, ти бачиш звіти, ти бачиш кількість, ти бачиш, є команда, є люди, вони роблять, але ось таке серце, ось такі емоції, ти їх за цей, якби, не можеш так сильно побачити.
Звіти та здебільшого. Так. Ви скажіть, хоч відпочиваєте зараз, ну вже.
І знаєте, що...
Конечно, я зараз відпочиваю. Я зараз вимикаю телефон о 9 вечора і вмикаю його о 7:30, коли вже їду на роботу. З 9 вечора до 7:30 в нас є форми всі, які заповнюються, але вже є графіки, по яким коли завжди існує виключення, коли стається рашова якась ситуація, Каховка, умовно.
Угу.
Коли ти хочеш, не хочеш, ти ну, тобто ти постійно знаходишся зараз в цьому состоянні, пробачте, я basically з Дніпра, я трішечки російськомовна була в житті, <laughs> да, але я намагаюся.
То таке.
І ти завжди розумієш, що ти все одно моніториш телефон, бо якщо щось що, то ти маєш отак от зреагувати. Але для всього світу, да, я з 9 до 7:30 – це мій час, коли я можу поспати, полежати, нічого не робити. Я можу просто прийти додому, прийняти ванну, лягти на ліжко і просто дивитися навіть у потолок, не читати, не дивитися телефон, комп'ютер і ще щось.
Ой. І це надзвичайно важливо, ну, вважаючи ваш ритм.
Просто лежати. Да.
Скажіть, будь ласка, от там просто сотні генераторів, звісно ж, там їжа, ліки, усе це якби передавалося, ну і весь цей потік, ми розуміємо, просто життя волонтера, це отакий нескінченний ритм.
Да, да, да. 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 Да.
Але, можливо, ви могли б наостанок згадати одну історію, ну, все одно це контакти з людьми, це, ну, вже
Вже останок?
Ні,
останок, але у нас є ще кілька хвилин є.
ще не останок.
А, окей, я шуткую, да.
Ми дуже хочемо саме почути про діяльність вашої організації, тому що знаємо, що дуже, дуже багато партнерів з вами співпрацює, і так само, що ви залучили світову кухню, так?
Та і історію.
Це цікаво. Ну, не я її залучила, це вони хотіли
Ну так,
Ось про це я б дуже хотіла дізнатися.
допомагати. Після там декількох тижнів праці і ну, тобто ми ж все робили за свої власні кошти, там, де б вони були потрібні кошти. То, що давали безкоштовно, то було безкоштовно, але, наприклад, там такі моменти, як паливо, зламані авто волонтерські, і банально ти щось маєш сам їсти і допомогти ще й волонтерам своїм же, з якими ти працюєш. То ми витрачали і свої власні, і квартири, і кухні, ну, все, що можна було. І коли я зрозуміла, що це не просто там на 2 дня історія, а нам треба якийсь час у цьому жити, і нам потрібна допомога, велика допомога звідкись. Я почала писати листи у всі посольства в Україні, в усі організації. Я написала там, я не знаю, сотню листів. І мені прийшло... Мені здається, і я знаю точно, що то було з британського посольства, <laughs> але ми намагалися в моїй пошті знайти.
друзі наші.
Да, там вже полетіло в мене багато пошти із-за дуже велико, ми не були готові к такому об'єму інформації цифрової, тому в мене дуже багато телефони не справилися, і компи не справилися, тобто ми щось загубили, але пруви в нас <laughs> залишилися. І мені прийшла відповідь про те, що ось особистий номер і емейл там якоїсь людини, Тіма, вони мені написали, то Тім. От напиши туди, вони допоможуть. Я написала туди, вони мені, я написала, хто ми є, що ми є, що ми робимо зараз, скільки в нас людей займаються цим, скільки вже кухонь долучено, які готують, бо ми знаходимо безкоштовну їжу, привозимо їм, вони годують, ми розвозимо, ну, отаке ось все.
Угу.
І вони відповіли, що завтра там о 10-й ми до вас приїдемо на вас дивитися. Ну, та, пожалуйста, приїжджайте до нас дивитися.
Прикол.
І ми повезли їх вони приїхали, ми повезли їх дивитися ресторани, кухні ресторанів, з якими ми співпрацюємо, бо вони визначали людей, яким, я не знаю, можна довіряти, провіряти. Це стандартна програма, да, яку мають робити донори.
Угу.
І вони приїхали це робити, вони подивилися, все казали, окей, все добре, все супер, все класно. І ми поїхали до нас до офісу. Це було закритий, дякую, Віталійчик, піар-бар в Києві. Ми в нього, бо в нього там немає вікон, і ми сиділи, він віддав його нам під офіс і під гуманітарний склад, і під це, і вони там сиділи і в підвалі, і по це.
Клас.
І, коротше, ми з ними поїхали з Тімом, з Морган, з Катєю і з Себастьяном, з їх оператором поїхали до нас до офісу. Всі вирішували адміністративні питання і т.д. і т.п. І виходячи з нашого офісу, вони ногою зачепили продуктовий набір. Себастьян, мені здається, це був. Я сказала: "Ей, обережніше". Ну, тобто, це є. Ну, я розумію, що в нас тут мало місця, бо в нас його мало було багато.
Угу.
А мені здається, Тім в мене запитав, що це. Я кажу, це продуктовий набір. Ми робимо продуктові набори, бо то, що готується їжа, це одне, а є люди, які не виходять, їм потрібно робити продуктові набори. Ми туди ну, тобто, ми робимо ще такі штуки. Він таки показує, ми ту розпаковочку зробила, що там знаходиться. І вони пішли, а ми робили на той момент там, ну, 100-150 в день таких продуктових наборів, бо ми їх збирали з того, що в нас було.
Угу.
Якщо щось терміново було, то ми докуповували за власні кошти. І вони мені зателефонували о 8 вечора і кажуть: "А на 10 ранку зможеш зробити 2000 таких продуктових наборів?" А я така: "Да".
<laughs> Ну, ми ж можемо не спати, да.
<laughs> Бо я. Да. За там півгодини ми знайшли оперуючих команду метро, яка відкрила нам одразу на кінці комендантської години магазин. Ми прилетіли туди 40 людей. У всіх вже було списки, я вже все склала, що треба купити, яку кількість РТТП. За цю ж ніч ми знайшли, дякувати нашим друзям з поліції, яких ми годували, вони нам свій склад віддали, щоб бо потрібно 2000 десь за 2 години треба було скласти.
Щоб все це десь Угу.
Ми за ніч знайшли, де купити, що купити, хто буде збирати, де ми це будемо робити, хто буде розвозити, і що по 10 вже було гарно і красиво.
І так і вийшло, так?
Але просто задуматися в цю цифру.
Да.
2000.
Та це я навіть не уявляю.
Коли я приїхала, я їжджу на смарті, дуже коробочка, метр на метр.
Ну, там 2000 точно не поміститься.
Ні, там ні.
<laughs> Хоч би 20.
Але склад, який нам віддали, в ньому не було світло. І а ще ж це ж було березень місяць, ще було темно о 7 ранку, і я заїхала смартом у цей склад, стала в кінці і підсвітила.
Угу. І підсвітили його, так?
І от я стою, в мене темний склад, підсвічений мій смарт, люди, стоять люди на вулиці, волонтери, які хочуть збирати їжу.
Ого. <laughs>
А я така стою і думаю, що робити? Бо я ж, ну це ж вперше для... Але що робити було ровно 30 секунд, а потім ти, коли починає приходити їжа, і ти починаєш, що ось вони пазли, ти дуже швидко, дякувати бекграунду, з ними рулиш.
Слухайте, це неймовірно.
І ми, да, почали з 2000, закінчували, коли працювати з World Central Kitchen, робили 18 тисяч на день і розвозили по всій Україні. Зібрали і розвезли за 22-й мільйон продуктових наборів.
І знаєш, що було, Свят, в одному з відео, що кожна сота людина в Україні
Слухайте, ну все, я після такого я не маю вже що питати.
Да,
нагодована вами.
з нашого складу в Києві кожна сота була людина за 22-й рік нагодована, розвезена, отримала продуктовий набір, який був зроблений руцями волонтерів у київському складі.
Кожна сота? Ого.
Це дивовижно, і нам, на жаль, час уже
Клас. Кожна сота.
Да.
закінчувати, але ви ще можете поділитись буквально якоюсь однією думкою з нашими слухачами на завершення.
Sorry.
Про волонтерство, про вашу суперсилу, звідки ви це черпаєте, як берете, як не втомлюєтеся. Просто меседж, який ви хочете закінчити, яким ви хочете закінчити, і з нашими слухачами поділитись. Буквально декілька слів.
Ну ти сказала, Аліна, таке, що
Да, це просто важко, бо ви в одному реченні задали 5 питань, а в мене розривається, бо
треба просто сказати про важливе. Про важливе.
треба сказати про важливе, якщо у вас в серці є добро, просто дайте йому можливість вийти наружу. І все огорнеться навколо вас оцією вірною атмосферою. Ви будете хотіти допомагати людям, ви будете робити це з розумом, воно буде вас оберігати від білоїдів, які заважають, не хочуть, роблять щось не те. Просто будьте з собою через призму добра дивитися на цей світ. Якщо це із 5, головне, але <laughs> є ще дуже чого багато, немає часу.
Ну, більше ви можете дізнатися, я думаю, ще або особисто можна поспілкуватися, написати, так.
Або особисто, або на наших сторінках можна, да, в нас є багато дуже, бо в Києві ми теж зараз ми працюємо на деокупованих, але в Києві ми залишили допомогу нашим одиноким після 70 пенсіонерам. І всі, хто бажають, можуть долучитися до цієї допомоги, бо ми даємо людям можливість не відриватися від реальності і проїхатися з нами, і подивитися, що коїться в тій хвилині, коли, да, всі там слухають музику, радіють і т.д. і т.п.
Так.
І під цим відео, друзі, ми залишимо всі посилання на Інстаграм, на Фейсбук сторінку, на усю діяльність. І ви, якщо маєте бажання в серці, ви, звісно, можете долучитися. І вам, Тетяна, щиро дякуємо за цей ефір. І вам, наші любі слухачі.
І я вам дякую.